Скоріше за все, що це вони. Є, вон.
Є трошки, є трошки глибина, є корінь.
Вже є, вже є, вже. Друзі, ось такий предмет. Це в нас є шийна, шийна гривна. Вітаю вас на каналі Скіфія. Дуже радий, що ви завітали. А, друзі, копаємо в дуже цікавій локації. Були неймовірно круті знахідки. А, можете їх подивитися в попередніх відео. Це все по Гава-Голіградах, по бронзі. А, вже хочемо щось срібне, золоте, друзі. А, тому що? Тому копаємо, бачите, на ось такому. Отут тут був серп, тут була платіж, платіжний е, злиточок, ось там на горі. І я попробую, ми ходили ось там. Ось там весь верх ми обходили, там і сокира була, а, трипілля, друзі. А тепер хочу спуститися вниз до води. Там була річечка і хочу вниз до води спуститися. А що знайду, то точно покажу, друзі. Запасайтесь терпінням. Ну що, мерщій за артефактами. Привіт, друзі, перший сигнал. І а, ось тут, ось тут щось проявилося, знаєте. Я думаю, що це срібло. Я можу помилятися, я не бачив ще. Я зараз разом з вами подивлюся. Але я думаю, бачите, ось тут падає дощ, до речі. А, приїхали і почав падати дощ, але нас це не зупиняє. І кажуть, що дощ до срібла. Ну чесно, друзі, от, от монетка. Ось монетка. Що це за монетка? Можливо, це крейцери, філери, не знаю. Скоріше за все, що це вони. А, ні. Це, друзі, не срібло, але, але дуже близько. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, п'ятдесят грош. А так, бляха, а так, а так порадувало. Я чесно подумав, що це срібло. Але приємна знахідка, завжди приємно піднімати таку монетку, друзі. А, ось така монеточка. Ну що, сподіваємося, що знайдемо цікаве. Так, думав, що патрон вже хотів йти, але придивився і ось є кругляшок. Кругляшок знову білого кольору, друзі. Знову біленький. А, думаю, що це такий самий, як той був. Зараз будемо з вами дивитися, але щось воно тоненьке. Ну що, друзі, срібло чи ні? Як ви думаєте? Я думаю, що таке ж саме, бляха. Не срібло. Австріяки, поляки. двадцять грош. Ще одна монетка двадцять грош. Ну, друзі, так трошки нерви пощекотало. Ось таких двадцять грош. Це вже друга. Видно, поляки тут трохи, трохи топталися. Так, що у нас тут за роком? Який речник? Чекай, чекай. А речник тут двадцять третій. тисяча дев'ятсот двадцять третій, друзі. Була монетка. І я думаю, що тут є.
Ви як думаєте, монета чи ні? Я, я дев'яносто, дев'яносто процентів думаю, що це монета. Зараз, можливо, в прямому ефірі її викопаємо тут. Просто пісочок. І так, момент істини. Є копійка. Але не, напевне, менший грош, грошик. Так і є. Два грошика, там було двадцять грошиків, п'ятдесят грошиків і два грошика. Ось. Видно, хтось йшов під гору і загубив. Зараз подивимося, можливо, ще є. Отут першу зацепив, тут другу, третю. Мабуть, тут остання. А! Бачите, як блиснула? Так як срібло. Бачите? Блиснула як срібельце. Але не срібельце, на жаль. Десяточка. Десять грошиків. От таких десять. Бачите, які вони гарнюні. двадцять третій рік. Третя монетка. Хм. Можливо, ще є. Ще одна. Такий кошель невеличкий. Кошельочок. Так, де ж ти є? От вона. От, друзі. Тоже двоєчка. Тоже двоєчка. Вже не буду чистити, друзі. Точно монетка. Двоєчка. От така монеточка. Можливо, ще є. Зараз будемо ходити. Ну, такий невеличкий кошельочок. Все позакопував ямки. Це, мабуть, був гаманець сирунця, так званий. Ну, так кличуть, мені не подобається, до речі, як так кажуть, але так кажуть. Чотири монетки от на одному квадратику. А, дрібниця, але реально приємно. І це вийшло сонце після дощу. Ну ось так. Ось так. Друзі, показалася отака річ. Не знаємо, сокира, не сокира ще, але от великий чорний метал кусок. Зараз камрад поможе, трохи будемо копати, дивитися. А є підозра, що це, блін, кірка. А, зараз будемо дивитися.
Собі глибинко.
Що, поїхали, копаємо.
Тут пісочок.
Пісочок, та.
Дивися, йой-йой.
І, ну, ну, предмет грубий, великий. Є сокира чи ні? Є цей?
Е, Саня, аби то не була лопата, бля.
Ага.
Ти розумієш?
Точно.
Може бути лопата.
Аби то не була лопата, бля.
А-а-а.
Тут більше похоже.
Бачиш?
Похожа, похожа лопата.
Да.
А ну попробуй.
Ей.
То, то воно, дирка, все як має бути, то лопата. А хоча ні, дивися.
Та витягуй.
А ні, потягнуло туди. Хоча, ну то щось старе.
Ну та витягуй, витягуй.
Та лопата.
Лопата.
А.
Блін, в тому пісочку був би сохранчик.
Та що ти?
Та що ти, блін.
Я вже, блін, думав, що кірка.
То була би така колекційна лопата. Ця сокирочка.
Та лопата точно, бро.
Та, лопата, блін. Але теж стара.
Та витягуй її.
Ой, таке буває, що нічого не зробиш, блін. Нічого не зробиш. Клас, велика лопата прикольно.
Нічого собі, блін.
Але класно, блін. Ти
Дивіться.
А що це за лопата така, блін?
що, блін? Дивіться, яка шикарна лопата, такої в житті не бачив, блін.
Просто капець.
Ви таку клас.
Дивіться, друзі.
Клас. Просто бомба, блін.
Береш?
Ні, там тяжка, блін.
То я навіть не знаю.
Але клас.
Але вона жива.
Та жива повністю.
Вона ж вона в піску, Сань.
Так.
Вона повністю жива. Клас, така лопата.
Така
Такої в житті не
Бачите?
форма чудернацька.
бачив.
Бачив,
Я такий.
Дивись.
Руслан, яка форма?
Дивись.
Така класна лопата. Така, така лопата смішна, блін.
Так.
Так, але такої форми смішна.
Ну, Австрія як мінімум. Якщо знаєте, скажіть нам, що це за така лопата. Я з такою стикаюся перший раз. Бачите, форма така чудернацька. От, може окопи рити, не знаю, друзі. Ось така цікава лопата. Такий заспокоюючий звук, бачите? Чуєте? Дощик. У мене ще одна монета, слухайте. Чи це не монета? Це... А, ні, це капсуль. Схоже на монету, але ні. Але це капсуль. Але сигнали є, і це, і це не може не радувати, друзі. В цій справі головне, щоб були сигнали, знаєте. А в таких місцях, як ми копаємо, то сигнали не, не часто трапляються. Ось. Тому ми радіємо, коли, коли є сигнали, особливо кольорові. Рилися, думав, чорне маленьке, а бачите, один патрон. І тут схрон патронів. Тут все в патронах. Ціла горка патронів, друзі. О, дивіться. Фу-фу-фу. Схрончик патронів, друзі, яма. Видно, хтось по Австрії. Точно австрійські, тому що желізні. Що желізні, бо в них вже не було металу. Ого. Може є якась. Може автоматик є чи що? Так. Ну, патронів валом, друзі. Так, бачите? Так, ще є. Ще патрони. От ще йдуть. Патронів валом. Тут ціла яма, друзі. Та йдуть, йдуть.
Йду ще глибше. Зараз я копну. Ось, друзі, дивіться, як гарно. Як гарно виросли підсніжники. Ось. Хотів нарвати. Нарвати і подарувати. Але шкода їх зривати, друзі. Тому я дарую вам всю красоту. Дивіться, яка ж красота. Яка ж гарна красота. Гарний, гарний сигнальчик.
Даже якщо австрійська, я ще подумав.
Глибокий чи не глибокий?
Так.
Ану, камрад Олько.
Ага. Уничтожитель цих сокир.
Ай, зверху. З самого верху.
Зверху не глибоко, не глибоко, не глибоко, не глибоко, холєра.
Не глибоко.
Ну, але більший сигнал.
Бля.
Вискакує ось така підкова. Просто от моя рука. Здоровенна капець, я таких ще не бачив. Це не знаю, що за, що за коні мали бути, блін. Здоровенна, просто. Просто здорова така, ух. Ну і що, принесе нам ця підкова сьогодні вдачу чи ні, друзі? Принесе хорошу знахідку. Будемо надіятися, що принесе. Я вже питав, але хотів би з вами поговорити. Підкова, бачите? А, є таке повір'я, що підкова приносить удачу, щастя. Друзі, і хотів би запитати, як ви думаєте, чому? Ну, от чи знаєте якусь легенду чому? Я вже питав в одному відео, і <laughs> чоловік написав, що були а, золоті і срібні підкови, і, а, і коли губили, і ти знаходив. Ну, я думаю, що це казка, а, <laughs> яка не в'яжеться. Не було. Мені здається, ні золотих, ні срібних підков не було. Точно не було, принаймні на коней їх не підковували. А, ось, але все рівно є ж повір'я, повір'я звідки взялося, що підкова приносить вдачу. От, якщо знаєте якусь історію або є у вас якась версія, розкажіть, будь ласка, поділіться в коментарях. Ось така підкова. А ми надіємося, що сьогодні вона нам також принесе вдачу. Друзі, просто, просто пипець. Тут отака дорожка, вивалюється дріт. І камрад каже, що, чесно кажучи, якщо б він був сам, він би, ну що ти би з ним зробив?
Просто би от як металолом.
В металолом. Та, друзі, а це прикраса часів Київської Русі була на шиї Шийна гривна, друзі. Ось така річ попалася нам сьогодні. Насправді це є справжній скарб. Хто носив, блін, не знаю, жіноча, чоловіча прикраса, який час, що тут вони робили, чи це було поселення. Це все покрито тайною, друзі. І ці тайни вже, напевно, ніхто не зможе розгадати. А предмет дуже цікавий, неординарний, друзі. Ось така цікава річ. І не передати емоції, коли тримаєш в руках саме такий предмет. Це ніби ти, блін, вертаєшся назад в історію, це ніби подорож в часі. Уявіть собі, а майже тисячу років вона пролежала в землі, і ми її знайшли, друзі. Якщо ви чули вираз шийна гривня, але не знали, як виглядає цей предмет, то цей предмет виглядає саме ось так, друзі. Ось така шийна гривна. Якщо її почистити, я думаю, ну, але тут треба правильно чистити. Я думаю, це буде вогінь, просто вогінь. Це бляха, я навіть не знаю, як це, як назвати це, цю прикрасу. Такі одиниці люди могли знаходити, тримати в руках ось такі речі, друзі. Тому з вас абсолютно лайк, абсолютно підписка. Камраду передам всі, все, що ви йому напишете, все передам камраду. Вітання. І ті, хто копає, блін, не розчаровуйтесь. Чим довше ходиш, тим більше знаходиш. Так, на кінець то сигнал. Тут знайшли три динарика. Ось тут, ну, прямо десять метрів звідси. І ось такий сигнал, знаєте. І хочеться вірити, що то що, що то динарик. Але як воно буде, зараз будемо бачити. Воно прямо зверху. Ах, монетка, але не динарик. От монетка. Крейцер. Але прикиньте, ну отут динарики знайшли. Чотири прибора все виходили. І от ще монетка. Це я про вибиті місця. Три дні. Три дні ходили, тут чотири прибора. Чотири-п'ять приборів. І от така ще монетосна схована була. Ну що, йдемо далі. Так, давай так, щоб сонечко було, щоб було гарно видно. Друзі. Олько, що там?
Сокирний сигнал, ну, великий чорний. Є. Великий чорний.
Олег, ну нічого на груди такого немає.
Ну нічого, зараз тут буде.
Великий чорний. Є трошки, є трошки глибина.
Є, вон. Вже є, вже є, я вже побачив.
Є корінь.
От,
Чекай, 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 чекай. Тут головне спо...
от побачив. Друзі, вискочила отака штука. Кована, бачите? Ось. Не знаю, що це, але таке цікаве. Кований якийсь такий. Ха. Сокира. Знаєте, таке. Ду-ду-ду-ду.
Якийсь клюв. Якщо знаєте, напишіть, що це таке. Я думаю, що це щось до, а, до дверей, до побуту, не знаю. Ось така чорна штучка прикольна. Друзі, сьогодні якийсь монетний день. Дивіться, ще одна монета. Бачите, ось така, не знаю, що це за монетка. Вона не зможе відчиститись, це щось з Австрії, друзі. Ну, бляха. Ну, є тут монети, бачите? Дуже вибите місце, але монети йдуть. А динарів нема. А ми чекаємо на динар. Ще одна монетка, вже, напевно, не цікава. Вже, напевно, не цікаво вам. І не радянщина, два гелера. Австрія. Австріячка. Попалась камраду така монета, друзі. Величезна, одна з самих більших. п'ятнадцятка, тридцятка ще більша. От така. І це Гарет, Гарет Прошка. У нас всі на Deusах, тільки Гарет Прошка є одна. І Гарет Прошка зловила от таку. Бляха, ну що ж ти вилітаєш з руки? От таку красоту зловила Прошечка, бачите, таких п'ятнадцять крейцерів. От така, бачите. От так. Друзі, ось така, ось така річ попалася сьогодні нам під катушку. Просто бомба. Я не знаю, друзі, а от можливо, якщо б комусь з вас попалася, знали ви би, що це таке чи ні? Ось, бо в нас такий був колапс. Камрад який знайшов, чуть її не викинув, друзі. А це одна з найпрекрасніших речей. Шийна гривня. Прикраса Гава Голігради, друзі. Культура, Гава Голіградська культура. Ось така, ось така річ. Ось така, ось такий хабар. Були ще патрони, було ще трохи чорного металу, а, лопата була. Ну, це все ви бачили, друзі. А, скільки раз, два, три, шість, вісім, вісім, вісім монеток. І зараз покажу вам детальніше. Знайшов камрад а, ось такого кільта. Зараз я вам покажу. Дивіться. Ось такий кельт. Кельти бувають різні. І це ось, бачите. А, може це і не кельт, друзі, якщо знаєте, але мені, мені виглядає як кельт. Маленький кельтик. Бачите, ну дуже маленький кельтик без вуха. От. А, ось така цікава штука. Це там, де була кладуха, а, це, рахуйте, шостий кельт. І ще був кусочок. Ну, сім неповних кельтів. Повних чотири і три було неповних, друзі. Ось така. Ну, ви в відео, я думаю, що я вставлю, ви, ви, ви бачили. Ось такий цікавий, цікавий екземпляр. Ну що, друзі, історія була інтересна. Місцями. Дуже інтересна, місцями а не дуже. Вже темніє. Дякую, що дивилися. Всім добра.